Перший розіграш акції вже стартував. чотирнадцятого травня ми провели перше визначення переможця в межах акції «Активуй овердрафт та перемагай». Переможця, який отримав ліміт овердрафту в рамках продукту «Овердрафт під депозит» та виконав умови акції, було випадковим чином обрано за допомогою Random точка org. Результати розіграшу у продовженні цього відео. Вітаємо переможницю, пані Любов з міста Кременчук з виграшем перших десяти тисяч гривень. Пропонуємо всім клієнтам банку активувати овердрафт та отримати шанс стати наступним переможцем. Деталі акції на сайті банку.